Всім вітання! Прекрасна субота сьогодні. І сьогодні буде огляд книжки «Український стрій», автор Білан і Стельмащук. Книжка ця давня. Книжка ця давня, а чого вона? От, отак видно. Львів, видавництво Апріорі, одинадцятий рік, і пише друге видання, але я не знайшла, коли було перше. От, ну, все одно вона давня, і давня зараз побачите ще, навіть тут видно, ось, що тут ще назви Дніпропетровськ, Кіровоград, Дніпродзержинськ, <laughs> Новомосковськ, Новомосковськ не знаю, чи переназваний. Ну, одним словом, старі назви, я тільки що наткнулася і так аж, аж пересмикнулась. Значить, ось, називається «Український стрій», і далі, що це книжка Львівська національна академія мистецтв. І вона як побудована, що, навіть не то, що як побудована, вона така багатошарова, що я вам її всю не опишу, а показую на всяк випадок, якщо просто зустрінете, ну, щоб знали, типу, варто брати чи не варто, отак якось. Тому що розказати про неї всю все одно ніяк неможливо. Вона, як ви бачите, дуже ось товста така і великого ж формату. Багато є хороших фото і таких, знаєте, надихаючих макрофото. Мається на увазі. Ну, мене особливо надихають макро. Я все хочу так, щоб розворот було видно вам. От. І вони є, і є ілюстрації. Ну, ілюстрації не фото, а все-таки ілюстрація, але з іншого боку, вони, оскільки вже художником осмислені, дають таку як загальну картину дуже хорошу. І оці всі, вони все точні, всі такі прям дотошні ілюстрації, там, якщо це рукав був ось зібраний, то він зібраний намальовано, що там рисований і так далі, так далі. І оці схеми навіть цікаві. Ну, а разом з тим є макро. Макро таке, що прям по ньому можна і вишити. От. Це з одного боку, ось я гортаю просто, щоб, ну, знаєте, у кого за що око зачепиться, у кого за ту, у когось за Гуцульщину, у когось за Опілля, а комусь ще заглянеться якась картинка, он, борщівські сорочки, це ще до того, як була видана у нас в Україні оця, да, величезна книжка про Борщівську, ну, їх було так десь по одній, по двом, так зустрів, і все, і ти маєш тоді одну сорочку собі за взірець. Взагалі, ну, як би сказати, дуже таке масштабне видання з масштабним підходом. Не знаю, це ж ще уявіть до всіх цих, як їх називають, <laughs> навіть майже до фотошопів, як верстали ту книжку, до всяких штучних інтелектів, по яких бібліотеках збирали. А, і мене особливо надихало, ну, оскільки я з Полтавщини, з Черкащини, оця ж сорочка, і купила я цю книжку, коли була в евакуації у Франківську, там на такому, як сказати, букіністичному ринку.
А потім участвувала в проєкті «Переяславська сорочка», можу збрехати, але, по-моєму, ні. І потім знайш... побачила її, там є схема в Переяславській сорочці, саме цієї сорочки. Ось це я вам так загально показала, а тепер ще можна трошки пройтись по тому, як вона іменно що побудована. Іде спочатку, ну, загальна ж карта, понятно. І спочатку йде трохи про історію. От історія і ноша, і пішли від самих там давен. Можна зануритися, трохи почитати. Знову ж таки, ілюстрації, ну бо їх немає, насправді, цих костюмів, є тільки те, як зібралось і щось. Мої любимі бусики. І теоретично, як виглядав стрій, убрання княжої доби. І дуже цікавий, звісно, що підхід, що воно проілюстровано там з книжкових, наприклад, ілюстрацій просто побіжно. Ну, є такі ілюстрації. І ось тут. І тоді вже зовсім інакше дивишся на костюм козака Мамая або на його черевики, бо ти вже почитав, там кое-що поняв. Ага. Ого, у нього в червоний пофарбоване. Ну так, нормально у нього грошовий було. Знову ж таки, коники, оце все. Ось. І оце все таке як вступ. Бачите, але дуже багатий ілюстративний матеріал і вступ такий, я б сказала, почти що монументальний. Названі всякі. Бачите, як, наприклад, про головні убори розказують. Ну, я б сказала, що воно трошки акцент зміщений туди на, на західну частину країни, ну, воно і зрозуміло, оскільки Академія Львівська, то у них там матеріал багатше. Навіть, бачите, про ткацтво тут трохи розказують і всяке таке інше. Ну, щоб загальне. Так, потім є дуже, я б сказала, скупо, небагато, ось розворотик, сторіночка про шви і про мережки. І тут, якщо почитати, то трохи, ну, мені, я не, не чула мережка табак, думала друківка, бо знаю шабак. Коли ні, знову табак, табак, треба буде ще пошукати. Потім, а тут написано шабан. І тут взагалі тоді не дуже зрозуміло. Знову ж таки, могли бути десь одруківки. І ще якась мережка була, що я знаю. А, верхоплути. Зараз верхоплутами називається, ну, в загальному, зовсім інше, не це. Ось одинарний верхоплут і подвійний верхоплут. Це просто як, ну, типу, стовпчики обплутані. Те, що зараз називається верхоплутами, в усій цій літературі зовсім інше. Ну, одним словом. Але, бачите, ще є крій, правда, без розмірів, але є. Все-таки можна щось зрозуміти, понять, якось розширити кругозор або навпаки. Ну, символізм, символізм українського строю є така глава, не буду на ній зупинятися.
Кому цікаво, зануриться і, і значить, є той символізм, нема. Його тут спірне питання у мене досі. Ну, даже так, не буду сперечатися далі по цьому, по композиції книжки. І далі пішли от з тієї карти, маємо шмат, Середнє Подніпров'я, бачимо по карті, це етнографічний регіон, він включає в собі Київську, і зараз Черкаську, Полтавську і ось це Дніпропетровська, місто Дніпро, але Дніпропетровська область. І може, по-моєму, Ніжин це Чернігівська і Бахмач, так точно, мабуть, і ще й частину Чернігівської. Далі туди йде Полісся. І ось що це оцей регіон, Середнє Подніпров'я. І пішли тут розказувати, дивитися. Фотографій небагато, виходить, вже по регіонам. Воно більше намальовано, але їх небагато, але якісь вони дуже, знаєте, цінні. Ось така сорочка, прям взяв, відшив, і вона така класна своєю мінімалістичністю. Рукав дитячої сорочки для дівчинки Київщини дев'ятнадцятого століття. От класно вона, прям класно. Прям треба брати і відшивати. Відмальовано так, що теж можна все зрозуміти, понять, особливо, якщо ти знаєш. От. Ну зараз нема вже на що скаржитися, інформації так багато. І отаке видання, воно дає, якби доповнює, ще якийсь пазл доскладає, і ти ще щось починаєш розуміти, де це бачив. От що цей малюнок, це та частина, що ближче до Чернігівської області, швидше, туди схоже, наприклад. Далі костюмчики, ну, мало що видно, але навпаки, з іншого боку, дає загальне уявлення. Чим більше шиєш, тим цікавіше стає. Так, далі, далі, далі. А потім, наприклад, раз, де Слобожанщина. І знову ж таки, ми зразу по карті бачимо, де та Слобожанщина, що це Сумська, Харківська і, мабуть, трошки от Сєвєродонецьк, Слов'янськ, це ж Донецька область. А вся частина, аж я щось думала, що Слобожанщина отут закінчується, а вона аж туди. І пішли по Слобожанщині дивитися, що там зберіглось, звідки, наскільки воно. Тут розказується, що ці фабричні райони там більше тоді шили з тканини. От, і бачите, більше фото костюмів. Про Чорномор'я, Приазов'я я шукала Луганськ після от недавньої книжки, да, що видала, думаю, о, цікаво, що тут буде. Тут дуже мало насправді про цей регіон якось. Ось, ну, така фоточка і про цей регіон. Більше якраз про те, що е, так, я гортаю, що... Ой, ой, ой. От, да, що вже фабричні тканини використовувались більше, що вони нашивались в тих місцях, де мала бути вишивка, і що взагалі костюм, тобто він залишився, може, композиційно, десь залишився, але вже міська мода дуже сильно повпливала на Цей. Потім Полісся. Ну, не буду перераховувати всі, що є. Ще раз вон Покуття, Буковина, Лемківщина, ось так, Гуцульщина, вони всі поділені і всі представлені тим чи іншим чином. Ось таке видання. В кінці ще є, бачите, словник, кучма, шапка із смушка, куцина, кутась, кутасик, кутасник, кутась прикраси з вовняних ниток у вигляді кульки на верхньому сукняному одязі. Угу. Кутась. Оце ж, мабуть, він і є кутась. Ось, отака. Одним словом, як зустрінете і маєте змогу, то рекомендую, звичайно, щоб в бібліотеці була. На цьому все. Хорошої вам суботи. Лайк, підписка, коментар вітаються.